Тріумфальне повернення. 18-й чемпіонат світу з Таеквондо завершився для івано-франківської команди неабияким успіхом з Іспанії, де упродовж чотирьох днів відбувалися запеклі бої. Спортсмени привезли дві золоті та одну бронзову медалі. Востаннє у змаганнях такого масштабу при Карпатці через брак грошей брали участь шість років тому. Утім, такої конкуренції, як цьогоріч, кажуть, ще не бачили. Аби стати чемпіоном світу, спортсменам доводилося вигравати одразу п'ять поєдинків. У юніорських не дав суперникам жодного шансу Іван Грищук. У третьому поєдинку зустрівся з аргентинцем. Це, мабуть, був один з найтяжчих поєдинків, тому що аргентинець був дуже підготовлений, дуже мав гарну техніку. Ну, але з спільними зусиллями теж його виграв. В четвертому бою я зустрівся з поляком, який був майже на дві голови ще мене, але з на моєю старністю на дві голови ще був я. І теж я виграв. Ну, в фіналі зустрівся з іспанцем, виграв на його території в трьохну 4-0 в часту. Найважчим та водночас найдраматичнішим виявився третій поєдинок і для вже дворазової чемпіонки світу Катерини Соловей. Своє беззаперечне лідерство у цьому бою спортсменці довелося відстоювати в суперництві із полькою. І якщо у фіналі своє друге світове звання Франківчанка виборола без особливих зусиль, то тут вирвати перемогу їй вдалося буквально за якихось 13 секунд до завершення. Дуже важкий поєдинок був е, основний час. Е, Було нічия. бо нічя дав додатковий раунд. буквально на 10 секунд до кінця поєдинку вона взяла 5 очків, які принесли їй перемогу. Весь зал плодував стоячи. Чи це був такий у нас третій поєдинок дуже важкий. Четвертий поєдинок це була спортсменка, півфінал, це була спортсменка з Німеччини. Набагато слабша, вона хай пройшла її без проблем. І в фіналі вона зустрілася з давньою своєю суперницею, так само спортсменкою з Польщі. А от молодому і менш досвідченому Данилу Відемчишину пощастило дещо менше від своїх колег. Хлопець виборов бронзу. Загалом франківські спортсмени посіли на змаганнях 11-те загальнокомандне місце. Тепер на них очікує заслужена реабілітація. Відпочиватимуть до нового року, а далі знову в бій. Поміж тим, готуватимуться і до наступного світового чемпіонату.